У Бериславі близько десятої години російські військові скинули з дрона вибухівку на машину. В автівці були чоловік та дружина. тридцятичотирирічна жінка загинула, розказує начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог поцілив дроном камікадзе легковий автомобіль, який рухався в центрі міста. В даному автомобілі знаходилось подружжя, жінка тридцять чотири роки та чоловік тридцять шість років. На жаль, жінка загинула на місці, чоловіка доставлено до лікарні, який зараз бореться за своє життя. Також поруч знаходилась жінка сімдесятидев'ятирічна, яка теж отримала осколкове поранення. Її госпіталізували до лікарні, у неї середньої ступені тяжкості.
У Херсоні російські військові обстріляли об'єкт критичної інфраструктури. Пошкодили колектори, які сполучають головну насосну каналізаційну станцію з міськими очисними спорудами. Обласний центр армія Р Ф продовжує обстрілювати із різного виду озброєння. Під вогнем минулої доби було середмістя, Корабельний і Дніпровський райони. Атакували й селища поблизу Херсона – Антонівку, Інженерне, Наддніпрянське, Придніпровське, Молодіжне, Садове, Зимівник. Прибережні населені пункти обстрілюють майже цілодобово, говорить начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Ленецький.
Окупаційна армія перенесла вогонь на інші прибережні населені пункти Херсонського району. З урахуванням ситуації, що склалася, рішенням Ради оборони області прийнято рішення про розширення переліку населених пунктів, де застосовується обов'язкова евакуація родин з дітьми. Користуючись нагодою, хочу закликати херсонців скористатись гарячою лінією обласної військової адміністрації і евакуюватись в безпечні відносно регіони України. Евакуація проводиться безкоштовно. Проживання в місцях евакуації також є безкоштовним для жителів Херсонського району.
За словами Михайла Ленецького, до тридцяти населених пунктів, у яких з чотирнадцятого вересня оголошена обов'язкова евакуація, Рада оборони області додала ще три – Станіслав, Широку Балку та Олександрівку. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.